Мир вам, дорогі друзі! З вами Любомир Богоявленський, в миру Павло Нестеренко. Сьогодні у нас тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Для тих, хто бачить мене вперше, я таролог, вчитель таро, езотерик, екстрасенс, дипломований психолог. Я практикую вже, не побоюсь цього слова, багато років езотеричні техніки, магічні обряди. Я живу езотерикою, релігіями, магією з дитинства. Я один з духовних лідерів. Я один із нових пророків. І як вчитель езотерики, як експерт з езотерики, в цьому відео я хочу поділитися з вами важливою духовною інформацією про езотеричний феномен парам-, ілюзія Параматма. Ілюзія Параматма – це особливе відчуття, яке виникає у людей, які займаються езотеричною діяльністю, у частини так людей, які починають відчувати себе Богом, Месією, Богородицею, вище пророка, вище духовного лідера, вчителя, майстра. Це відчуття злиття з Богом, яке ілюзорно починає викривлювати в езотерика на деякий час, або взагалі у декого ця ілюзія може зберігатися все життя. Вона може призвести, і людина відчуває себе Богом, Богородицею, Богинею.
всесвятою людиною, всемогутньою людиною. Тобто йде відчуття в особистості езотерика, що він чи вона є втіленою Богом людиною, яка є саме Месією. Ці речі, цей феномен ілюзія Параматма відомі на протязі історії всього людства. Ви, мої дорогі глядачі, ті, хто дивиться мої відеоролики, повинні розуміти про те, що ілюзія Параматма не завжди буде говорити про те, що цей езотерик, екстрасенс, цілитель, екс-, цілителька, тощо, що це шарлатан чи шарлатанка, що це людина шахрайка чи шахрай. У шахрая чи шахрайки, які вдають із себе Бога чи богиню і створюють якусь секту заради суто матеріальної вигоди, вони в більшості випадків не будуть переживати ілюзію Параматма. Там є суто корисні цілі, де людина грає роль, одягає маску, обманює для того, щоб бути на вершині піраміди. І у більшості випадків не вірить в те, що вона є Богом чи богинею, Богородицею. При ілюзії Параматма екстрасенс у своєму шляху розвитку, езотерик, цілитель, одним словом, езотерик – це широке поняття, яке з'єднує всіх людей, які йдуть духовним шляхом розвитку, саме пов'язаним з езотеричними, філософськими течіями, напрямами. Це екстрасенси, цілителі, тарологи, біоенергетики, космоенергетики і так далі, тому подібне.
При ілюзії Параматма людина настільки сильно відчуває себе Богом, богинею, настільки сильно починає в це вірити, що людина зберігає за собою щирість. При тому важливо розуміти, що якщо людина переживає ілюзію Параматма, а вона може проживати декілька разів за своє життя. Хтось один раз, хтось, наприклад, три, чотири, п'ять разів. По-різному все йде. Хтось в дитинстві, хтось після клінічної смерті, хтось після якогось травматичного досвіду. От, на якийсь час людина відчуває себе злитою із Богом, Божеством, і потім починає усвідомлювати про те, що це, ця людина є месією. Ілюзія Параматма виникає у більшості випадків у людей дуже талановитих. Є люди в езотериці, які дійсно наділені від вищої сили дарами. Хтось сильний у цілительстві, зціленні людських душ в роботі з психосоматикою. І тут цей дар, його так не навчишся, в принципі. У людини є від природи, потім вона це розвиває. І хтось сильний, як таролог, в картах таро дар у когось є. Хтось сильний в цілому, там, в якихось техніках яснобачення інших. Але в картах таро, до речі, він може бути слабкішим. Чи в якихось оракулах інших. Хтось сильний у світлих напрямах магії, хтось в темних напрямах магії. От. Хтось талановитий та людина, яка займається рунічними техніками, хтось шукає Бога і знайомиться з релігійною літературою, і є талановитим релігійним проповідником, і при тому має силу до зцілення інших людей своїм словом духовним. І от людина впадає в ілюзію Параматма.
Я вважаю, що, наприклад, тут зараз в засобах масової інформації, я вже зробив для неї духовний подарунок, є Ганна Фесун. Я зробив для неї розклад. Що як екстрасенс, як езотерик, як людина, яка працює з енергіями, я можу сказати? Ганна Фесун – це дійсно талановита цілительниця. Це сильний екстрасенс. Це жінка, яка, звичайно, її можна сказати, що вона є і духовним лідером. І вона підійшла в своєму розвитку до ілюзії Параматма. Самі сильні, потужні екстрасенси, дуже талановиті творчі особистості, цей етап свого розвитку проходять. І я з вами бесідую так спонтанно в цьому відео бесіда з Любомиром Богоявленським. Чому, дорогі? Тому що ви, ваші діти, ваші близькі, хтось із вас може бути дуже талановитим езотериком, відьмою, чаклуном, да, тобто людина, яка займається магічними техніками і відчує себе Богом, богинею. Знайте, що цей феномен називається ілюзія Параматма. Параматма – це проявлена енергія Бога особистісна, прадавня. А ілюзія Параматма чому? Тому що наша особистість починає дуже щиро відчувати свою божественність. Але важливо, що це ілюзія, яка небезпечна в тому плані, що, по-перше, люди, які переживають езотерики ілюзію Параматма, вони можуть на психологічному рівні, на енергетичному, в кінці кінців не витримати і психічно почати страждати, хворіти, впасти в депресію. Ем, далі йде дуже серйозний конфлікт з соціальною реальністю в тій чи іншій мірі, де, звичайно, люди, більшість з них цю ілюзію не будуть визнавати за реальність. Далі, в Важливіша причина в тому полягає, що Бог, який дійсно існує над релігіями, езотеричними вченнями, він м, так створив людей, що частина із цих людей, як його експеримент, повинні постійно сприяти еволюції та поліпшенню сил добра у цьому грішному світі. Тобто Бог хоче, щоб люди починали усвідомлювати, вбивати інших людей – це гріх, життя людини безцінне кожної, у будь-якому віці. Люди повинні бути добрими і до цього йти, рухатися. Люди повинні, просто повинні по своїй природі любити один одного, вчитися любити безумовно. І для того, щоб людство розвивалося, Господь дай, посилає таких людей, які є одаренними, gifted. Ну, тобто у них має, є якісь такі gift, подарунок, да? Люди, які мають дари від вищих сил. І ці люди починають своєю проповіддю, езотеричною діяльністю стимулювати людей до того, щоб вони ставали добрішими. Але так як ми люди, ми не можемо вийти за свою природу, ми смертні, в нас є відведений нам час цього буття в цьому світі. Коли ми зливаємося з ілюзією параматми, то ми можемо навпаки осліпнути духовно і порушити духовні закони вищої сили, нанести шкоду іншим людям. Ілюзія параматма – це, в ту чергу, феномен, який може перетворитися в самопрокляття, в прокляття родове, коли будуть страждати родичі. І важливо, щоб людина, яка перебуває в ілюзії параматма, усвідомлювала, що вона проходить шлях духовного розвитку. Особисто я за своє життя, ще коли навчався на психолога, раз проходив ілюзія, ілюзію Параматма. І потім у дорослому віці у мене була ілюзія Параматма, і я осмислював цей феномен, молився до вищих сил. І потім я пройшов цей шлях, отримав нову духовну силу і вже далі пішов виконувати свою місію і як таролог, і психолог, езотерик, допомагаючи іншим людям. От Ганна Фесун зараз перебуває в дуже трагічній ситуації, в тому плані, що вона, контактуючи з об'єктивною реальністю, бачачи соціальну агресію, небезпеку, входячи у рівень ілюзія Параматма, яка вже починає її руйнувати, переживає дуже велику біль. Людина, знову, яка переживає ілюзія Параматма, у більшості випадків ця людина дуже ранима ще може бути, талановита, творча людина. І у нас у суспільстві наука психіатрія не визнає ілюзію Параматма. Вона починає людину, яка переживає цей езотеричний феномен, вважати душевно хворою по сучасним психіатричним критеріям, психотиком. При ілюзії Параматма потрібно, щоб відбувався із близькими людьми дружній діалог. Не кричати «ти шарлатан, шарлатанка, обманщиця» так далі тому подібне, а пояснювати. Ти знаєш, друже чи подруга моя, це ілюзія Параматма. Ти, як езотерик, дійсно дуже талановитий. От Ганна Фесун, вона дуже сильна цілительниця, дійсно. Вона одаренний екстрасенс від матінки природи. І її при переживанні ілюзії Параматма екстрасенсорний дар від людини не пропадає. А навпаки, коли людина доходить до цієї переживання, проходження цієї ілюзії окультного цього феномену, то Її дар ще може підсилюватися до дійсно цілительства, до якихось див, коли людина творить дива, як, ну, знову вона проходить, от Ганна Фесун, у неї цілительство йде. У мене дар мій – це карти Таро, робота із різними життєвими ситуаціями людей, допомога людям вийти, знайти вихід е, в життєвих ситуаціях, робота зі світлими енергіями, теж цілительні практики, психологія людини тощо. Я закликаю всіх до толерантності, але і до критичності і самокритичності. Якщо в цьому світі ви чуєте, що хтось говорить, що він Бог, богиня, і при тому може робити дива, і бути при цьому сильним цілителем, цілительницею, екстрасенсом, ви повинні розуміти, що це дійсно талановитий езотерик, один з унікальних езотериків на планеті Земля, але ця людина просто знаходиться в ілюзії Параматма. Тобто відчуває себе Богом, богинею. Цей шлях потрібно пройти. Потім людина, вона проходить цю ілюзію. Хтось впаде в психоз і може опинитися в психлікарні, якщо порушить при цьому духовні закономірності, буде наносити там шкоду іншим людям, тощо. А хтось там наркотики, якщо Боже упаси, прийме, може бути просто при такому шляху знищеним, самознищеним. А хтось пройде і усвідомить, так, я смертна людина, я пророк, звичайно, як екстрасенс, езотерик, я несу духовні істини, але я теж грішна смертна людина, я теж можу, як усі люди, в якомусь мірі і обманювати, бо тут всі обманюють так чи інакше, навіть ті, хто вірять, що не обманюють. Я можу в чомусь робити хибу, помилку. Відчуття гріховності повертається, йде розуміння і вдячність Богу, що Бог наблизив на деякий час мене, іншу людину до себе так близько, що наша особистість на деякий час засліпла цією благодаттю і сама себе відчула як подоба Божа Богом. А потім відкриваються вже дари, далі розвиваються. От я пройшов цю ілюзію і став як таролог, екстрасенс, езотерик сильніший перед випробуваннями цього світа, і я вже можу допомагати іншим людям, несучи світ, хрест.
і допомагаючи тим людям, яким потрібна духовна підтримка. Адже я знаю, що частинка людей, яка дивиться мої відеоролики, мої самі відеоролики, те, що я і відкритий гейт, і людина, яка підтвердила шизотиповий розлад юридично у дві тисячі двадцять другому році, і люди, бачачи те, що я не здаюся, я проходжу цей шлях і далі протягую руку допомоги іншим людям, це допомагає людям жити в цьому часто жорстокому, цинічному світі і відчувати, розуміти, що вищі сили є. І вони, Бог, Господь Бог, Творець, відповідає кожній людині в тій чи іншій мірі. Феномен Ісуса Христа – це інший феномен. Це дійсно вселенський вчитель. Унікальний на явище, але що його теж, бачите, наскільки трагічний шлях був. І наскільки там свої є моменти, коли е, його вже послідовники е, змінювали і священне писання змінене, і він сам не написав жодної книги, до нас історично не дійшло їм написано особисто. І одним словом, ми не повинні зупиняти творення нових релігій і вчень. Ми повинні до людей з ілюзією параматма, якщо вони нам зустрічаються, ставитися толерантно, але і не самообманюватися, розуміти, що це ілюзія параматма. Людина проходить її, хтось збожеволів, хтось не збожеволів, хтось... А є люди, які просто аферисти, аферистки, дійсно. От. І треба час, хоча б от мені декілька днів поспостерігати за Ганною Фесун і налаштуватися на неї, на її енергоканали, на її особистість, її фотографії продивитися, просканувати. І, ну, треба був час, так, щоб мені визначити, чи це людина, яка перебуває в ілюзії параматма, чи це людина-аферистка. Я перепрошую в Ганни, якщо, ну, вона може не погоджуватися, бо я бачу, вона в дуже непростому стані знаходиться. Бережіть себе, Ганно. Ви талановита цілителька, екстрасенс. І вам вища сила послала пройти цей шлях ілюзія параматма, щоб ви стали тільки сильнішою, мудрішою і ще могли краще допомагати людям. Вірте в вищі сили. З повагою ваш Любомир Богоявленський.